Мене добре видно. Тільки що купляв в Австрію вінетку, щоб можна було їхати в Австрію на 8 днів, починаючи від сьогодні. Не знаю, так, мабуть, скоріше всього не хватить мені її на все время на другий раз їхати, але. Коротше, куплю тоді ще одну, якщо що. Сюди приклеїмо. Опа. Отак. І словацьку теж дяльничну купив. Ну, тут трошки проще. Я заплатив. Ну, номер машини вбили. Там будуть просто контролювати номер машини і все. Купив тільки на березень місяць. Ну, далі не бачу смисла переплачувати ще 20 євро зверху. Поки що. Машину як продам, то новий хазяїн хай сам купляє. Все, зараз їду до Відня, в Австрію. Треба відвести паспорта у візовий центр. Мужичок такий прикольний на касі. Каже такий, я підходжу ж йому заказав, що кажу, треба купити дяльничну в Австрію, найменшу. І словенську, ну словацьку на березень місяць. Він: "Хорошо". <laughs> Кажу, номер машини назвав, і там в мене ГД в кінці цифри, чи числа, тобто букви. І він каже, я ж стояв, видумував, щоб таке сказати, кажу, там Галанта, але ну, названня посілки, які тут. А він такий: Гагарінов, Гагарінова там <laughs> починає. Ну, в итоге в кінці він сказав мені "пока", сказав багато слов на російській, звісно, ну, все одно. Так, ладно, буду їх. А, ще виставити треба GPS. Паркуватися буду, наверное, на тому PAYUCA паркінгу. Зараз я гляну, що там. Так, окей. Значить, нам треба адрес. Резервнути собі місце там на PAYUCA. Коротше, є такий сервіс паркування в Австрії. У Вені, именно в Вені. Називається чи Pay UCA чи щось таке, такий значок. Вон знизу там його. Я постараюсь показати потім. Ну, коротше, куча парковок по Вені. Ось Вена, і бачите, оранжеві значки, це, коротше, парковки, які де знаходяться по всьому городу. І воно прикольно, ти можеш букнути прямо з телефона, під'їхав, нажав кнопку, ворота відкрилися, поставив, пішов. Вертаєшся, потім нажав кнопку, двері відімкнулися, зайшов. Ну, в общем, нормально. Зараз я гляну адрес, куди мені треба їхати.
Окей, віза, Канада Visa Application Center. Ага. Фернконгассе. Вулиця 10. Хорошо. Ага, мені треба ще ж цю знайти парковку, щоб я прям до неї їхав. Треба букнути там собі місце. Spaces 3, 5, 7, 9, 11. Гараж, висота 1,5 метра. Коротше, так воно виглядає. Зараз я букну резерв. Так, значить, ціна, виходить, 2 кредита, це виходить 2 євро час. 16 євро за 24 часа, якщо оставить. Їхати мені туди 75 кілометрів. Зараз я собі зарезервірую там місце, то есть, ну, у мене тут на рахунку, по-моєму, є. Я зараз гляну, скільки в мене на рахунку. Profile. А, у мене 13 кредитів. Мені тут хватить з головою. Зараз я собі зарезервірую і включу навігатор, буду їхати. Резерв на час, на 2 нехай. Може бути пробка якась, тому. Confirm. Так, до 9:19. Ну, отлично, за 2 часа доїду з головою, 78 кілометрів. Просто може бути пробка на в'їзді у Вену, у Відень. You have successfully made your reservation. It is valid until 9:19. Окей. А як туди підійду, і нажму кнопочку парк, і ворота відкриються. В общем, класна тема, я постараюсь потім показати. Що там у нас з дорогами, побачимо зараз. Перекривають, не перекривають, що там. Австрія в мене оплачена, Словаччина оплачена, можна по автобану їхати. Так, мій любимий поворот, там є один поворот такий в Австрії, в Вені, що я його промазую. Да, все, можна. Що, в путь? Надо приїхати в Вену, запаркувати машину, на 9 часов прийти на відкриття візового центру, здати паспорта і приїхати назад. Хочу показати вітряки, які в Австрії. Офігенні. Отак електроенергію економлять, да? Вони тупо гігантські. Є більші даже. Є даже більші, ніж ті, що тут, ну, то есть. О, дивіться.
Сьогодні, до речі, має прийти. Ми заказали мікрофон, переходник для нього до камери і кейс. Тобто буде якість звуку набагато краще, ніж зараз. Вообще офігеть, такі вітрячки. Ну, хороший підхід у австрійців до економії. До економії, да? Класно їх видно. О, така, короче, парковка, ось я на неї приїхав. Зараз подивимося, як вона працює. Так. Парк. BL 5D. Так, там мій номер. Check-in. Bluetooth треба включити. Вона конектиться по Bluetooth. О, ворота відкриваються. Така, короче, парковочка. Виїжджати тут, конечно, напряжно я тоді. Це, короче, назад здать. Бо машина не вкручується. Сюди ж поставлю, де я в прошлый раз. Зараз я запаркуюсь тоді. Запаркував. Класно, я вообще. Мені сподобалась парковка, вся м'якенька, вдруг що, дверкою не вдаришся. Все.
Ну. І вона, виходить, піднімається. Можна підняти. Ще знизу хтось може стати. Там он видно. Ну, класно. Так. І ось теж два етажа сразу ж. Так, перевірю. Все, машину я запаркував, тепер в центр візовий. Хтось мусор оставив. Все, пішли. Exit. Тут ще відкривається, тут далі не відкриватиметься. О, все, тут логотипчик. Можна ключ прикладати їхній. Або апкою. Ну, я назад покажу потім. Вот так от, прикольно. Сука, гараж. Я думаю, сюди можна вийти. О, тут теж така сама штучка. Все, а зараз іду в візовий центр, тільки гляну в яку сторону. Я майже дійшов до візового центру, там он вже будова видно. Оранжева, зараз ближче трошки покажу. В принципі, доїхав нормально швидше, ніж раніше. І були пробки, ну, невеликі, я їх в основному об'їхав. І навіть той поворот, який в прошлий раз я промазав, цей раз я в нього попав. От. Хтось накурив, вже тьотя накурила, піду на другу сторону. А оранжева будова, то візовий центр. По лівій стороні. Хтось накатався, оставив самокат. Так що підемо зараз, перейдемо дорогу. Я вже доходжу до візового центру. Ще один самокат. Коротше, можна і прям карточкою платити, на ньому їхати. Прикольно. Во, тут з лівої сторони цей оранжевий. Не пам'ятаю, який поверх, другий чи третій. Буду дивитись. Так що я вже прийшов. Потім буду інформувати. Ха. Думаю, куди мені піти. Піду сюди. Коротше, я тільки що здав тільки що паспорти в візовий центр. Опять цей самокат. Все нормально, тільки за Олівію прийшлося ще заплатити, тому що в неї другий тип візи. О, ну так, все быстренько, все організовано, мені нравится, конечно.
О, так що. Уже скільки часу у нас? 9:32. 9:32, і я вже йду додому. Зараз піду до машини. О, і їхатиму. Я підійшов до парковки. Зараз подивимось, як вона працює. Якщо заходить всередину. О, окей. Так, место. О, ху-ху. Parking and the bill. Visit car. Короче, зайшов, да? А. Короче, надо было не visit, а exit. Ага. Воно думало, що я на вулиці стою. Все. Зараз будемо відкривати слідуючі двері. Короче, воно думало, що я стою на вулиці, і відкрило мені двері. Тепер ці. Следующі. Все, порядок. Такий прикольний населений пункт, зараз покажу. Називається чи Пальма, чи якось так, австрійський. Буду проїжджати через нього зараз. Палма Боєхо село. Боєло село. Село, короче. Такий цікаво, трошки друга архітектура, не така, допустим, як в Словаччині. Будинків. Такий цікавий посілок. Як в американців стоять он. Мусорки за двором.
Якась тут капличка була в них. І вітряк на все село. Три. Так австрійці живуть. І все. Виїхали.